Так, е, по сину паралізованому буде якийсь консиліум чи ні? Коли дата? В карточці буде записано?
Добре. Дякую, ну, дякую.
Так, питання. Я задав, я хочу отримати відповідь. Коли буде з карточки сина записано на консиліум? Сина направляється на консиліум кременецьких лікарів в Кременецьку лікарню. Коли воно буде записано, коли я побачу їх? Що можна було рішати по сину питання, хоча б на двадцять п'ятому році життя сина. Як до тих пір не рішали, переросте, то тепер може не переростатиме. А нарешті запрацюють е, працівники Кременецької лікарні.
Ну, ви прийшли зі мною посваритися.
Я не прийшов сваритися, я отримав цю відповідь прийшов. Я, мене сварка не цікава, мене результат цікавий.
Ну, для, для чого ви от, робите це все посміховисько?
Е, яке посміховисько?
Для чого?
Ви вас поставили лічити, значить лікуйте самі. Не можете ліку, лікувати, записуйте в карточку. І я бачу лікарів, коли надається послуги, коли медичні послуги, коли він його хватануло, чи можна через рік-два надати? Чи до шістдесяти шести років мені ждати, а потім я маю право подати в суд.
Ну, не рішаю тих питань.
Ви, ви рішаєте своє. Якщо ви, не, якщо ви самі не можете рішити, запишіть в карточку сина. Чого не записуєте в карточку?
Так,
Напишіть, що треба консиліум по основному захворюванню. Всі, всі питання від вас, від Центру медичної, цієї, первинної медичної допомоги.
я, я, я думаю, я сьогодні звертався до головного лікаря Комітета.
Є письмово.
Я сьогодні звертався до
Мене не цікаво усно. Письмово є отут у вас записано.
звертався сьогодні до е, завполіклініки Сидорука, до Комітету Сидорука. Е, сьогодні машина на виїзді, по селах поїхала машина, поїхала за врача на села. Буде машина, зберуть районних спеціалістів, виїде, які питання.
Я питаю, коли надається медична допомога? Коли е, сталася подія з нею, судороги, чи ще там якісь відхилення від норми, чи можна через рік дати?
Ну, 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 ну добре, дивіться, ну, ну приїдемо сьогодні.
Але питання все в машині. Я на таксі їздив, я їздив на таксі, возив сина, коли після судорог. І було таке, не давали скору, їздив на таксі. Чижмар сказав, не прикриватися дитиною, не прикривайтеся й ви. Знаєте, такого Чижмаря, голову держадміністрації, управдома області був?
Я, я,
Не прикриватися. І возив транспортом громадського користування. Був Прокопович транспортом, хай беруть таксі і везуть, так як я возив на таксі. Наймав таксі і возив. В Львів мене тільки таксі. Бо більше ніде правди я не доб'юся. І затикали рот в Тернополі, знаю, хто затикав рот лікарям. З управління охорони здоров'я, яка тварюка там працювала, в управлінні охорони здоров'я дала команду. При мені писати галіматію.
А простіше, так як говорять в Москві, хуєту. І це дитина навіть скаже, що ви, дядю, хуєту несете. І я назву це саме, так як в Москві говорять, хуєту там несла, курва. Від, з департаменту, тепер, тепер це департамент охорони здоров'я. Пиши відказ, що він відказується. І хай йде звідси, він нам тут не потрібен. Оте, що в лікарні зробили. Обласний педіатр, Патра Любов Іванівна, якщо знали таку. Зараз би з цією курвою зустрівся від медицини. І переговорив би.
Вам не можна хвилюватися, вас тиск підвищить.
Нічого, в мене нормально, в мене навіть удари ті самі, діти. Раніше хвилюватися тепер ні хрена, у мене, мені це воно по барабану. Ну ми вже з'їхали, питання, коли будуть люди. Ви, ви, ви говорили?
Ну я не головний лікар, я не голова адміністрації, я не...
Зрозуміло. Ну, ну, на цю тему, щоб записали, щоб лікарі приїхали, з вами говорити на цю тему безпорядно. Добрий день, Козаков є? А як його знайти?
Як його знайти? Зараз обідня перерва взагалі. тринадцять до чотирнадцяти.
А робочий день у нього скільки? Скільки до скількох?
Потім
З восьмої. А чого ж тоді його люди перевели мого, мого сина, щоб лягав я спати в вісім ранку? сім-вісім ранку, а син в шість ранку. Що заспати його не можна. У мене ще син спить, я сон, сон е, не спав сьогодні, поспав десь чотири години тільки.
я не зрозуміла.
Перевели, ваша лікарня перевела сина, Сидорук перевів сина, що лягає в шість ранку спати. Я лягаю в вісім ранку. А я сьогодні пересрав день собі, ніч пересрав, і сином не займатимуся. Раді його цього Козакова підлеглого, Сидорука. Той ходить лічиться, Сидорук, а в мене син без цих медичних послуг остався. І остається двадцять п'ять років.
А Надія Степанівна директор вже чи немає?
Добрий день.
Реанімація.
Григорій Константинович, до вас підходив Стаднюк за транспорт на консиліум? Не було. Мені розказують, що був у вас.
Ну, Тарас Миколаївич, я повірю, я, в мене немає необхідності у вас мати.
дев'ятнадцятого травня були судороги при ньому, ну, скажімо, не ті джексоновські, а такі ті спазми. Пішли, що...
Миколаївич, пішли вийдуть. Ніхто нічого не робить.
Не був. Значить, він розказує казки. Його попросив, він кланяється, молиться, на, скажімо так, заглядає в рот поліклініці, скажімо так, лікарні. Він не користується, скажімо, ну, не послугами, як воно сказати, він робить Корнійчука, по-другому скажу, він робить Корнійчука, він має слухати Корнійчука. Ну, грубо скажу,
Так, ну от, ви, ви в мене просили машину, це, що ви в мене машину просили, я не дав.
Доброго дня.
Добре.
Я сьогодні звертався до Віталія Івановича, і я йому казав, що я був Віталія.
Ну то я вибачаюся, ну.
Я був Віталія Івановича.
Ми говорили дев'ятнадцятого травня.
Ну, а я нічого.
дев'ятнадцятого травня мова йшла.
І каже, вони лікар звернувся до Івана. Ну, вами, ну,
То, ну, що вам Віталій Іванович не відповідав, я вас питаю.
ну, я помню, відповідав.
Що що? Ну от скажіть, яку вам відповідь дав Віталій Іванович.
Ну, яку?
Сьогодні, сьогодні машина на виїзді. Поїхала на себе, машина на. Ну, срочності такої там теж нема. Ну, ні, ну, я хочу, я хочу, щоб був районний невропатолог, районний терапевт, районний психіатр.
Що ви хочете від мене?
Ну, тих три.
То я нічого не маю проти, якщо ви їм зберете, і тоді на який вистачає машини, дамо, і вони виїдуть. Або дамо.
По, по потребах, коли буде потреба. В будь-який момент. Не просто так приїхали сьогодні, а зрозумів. Ну ви ж мені розказували, що ходили раніше. Я з дев'ятнадцятого травня жду, а зараз двадцять третє червня. Розпоряджаєтеся в реанімації?
Ну, я не розповідаю, я зараз зараз вийду, зараз вийду в міліцію, зараз вийду в міліцію.
Не розпоряджайтеся, то ви своє відповідаєте за сина. На якому основанні ви відказали йому в допомозі?
Зараз вийду в міліцію.
На якому основанні ви відказалися в допомозі сину паралізованого?
Зробимо допит і будемо мати людину. Я поясню.
У вас і повноваження є?
Що ви?
Добрий день, Микола Федорович. Е, зайшов. Я хочу, знаю, що таке пізно, але я не знаю, що таке рано.
Викличте міліцію.
Вибирайте міліцію. Микола Федорович, до вас підходив Стаднюк за транспорт, за консиліум для сина з дев'ятнадцятого травня. Ви тут не з дев'ятнадцятого травня.
Надобності консиліуму срочності нема. Буде машина, буде взагалі надобності того консиліуму немає, якщо на те йде.
Нема?
Якщо на те йде, то надобності консиліуму немає взагалі.
Взагалі немає. А як буде лічитися? Лічіть тоді. Значить, задача яка медицини? Відновлення втрачених функцій. Бажаю бачити. Берете на себе ці функції, ви як Стаднюк, як терапевт, пожалуйста.
Він стоїть на обліку в невропатологів, звертайтеся до невропатологів.
Він стоїть на обліку не в невропатологів, а по індивідуальній програмі реабілітації, а в терапевта.
Він буде стоїть.
Ось Микола Федоровича люди написали, терапевта. Борак відказався. Микола Федорович не знає, хто лічить. Я приходив до Миколи Федоровича після Борака.
Що ви ще?
Знаю, бо приходив двадцять п'ять років, хуєти тільки тут прислуховуєш. Переросте, у всіх такі діти, всі так важко живуть. Дурниками поприкидалися. А ви як друг Сидорука, то не треба це навіть скривати, напишіть про друг Сидорука. Ви не написали нічого і не ходили за цей час. Нічого не добивалися за сина. Гриматю тільки несете в лікарні. Визивайте міліцію.